Англійські канікули в Україні. В здорове середовище іноземної мови потрапили дітлахи першого в Україні британського літнього табору, який відкрили у Полтавській області на березі річки Ворскла. Дівчата і хлопці реально у пастці англійської, оскільки вожаті, викладачі, тренери і аніматори – британці. Вони не розуміють української, тому спілкуватись доводиться лише англійською. Дітям спочатку важко було перебудуватись, але відкритість, доброта, лояльність і почуття гумору англійців не залишило в них і краплі сором'язливості. Ціни на такий відпочинок немалі. У низький сезон тиждень 375 доларів, у високий 500. Сервіс до цін не дотягує, але в таборі головний акцент – навчання. Потренувала свою англійську і згадала свої літні табори Наталя Мороз.
Okay, this is where you have to walk. You have to follow, let everyone follow you, okay? I'm right next to you. Keep walking. Okay, with your left hand, feel the rope. Put the right hand on the person in front.
В цьому таборі правило номер один – говорити винятково англійською. Іншою мовою тут просто не розуміють. Усі викладачі та аніматори – британці. Раніше зануритися в англомовне середовище можна було тільки за кордоном. Тепер перший британський табір відкрито в Україні. Британський табір в Україні – унікальний проєкт поєднання дитячого відпочинку та освіти. Він точна копія таборів, що діють на Туманному Альбіоні.
The organisation will hire a building from the university.
Цей табір майже нічим не відрізняється від британських. Єдине, що в Англії їх зазвичай організовують на базі університетів.
So we usually have a university accommodation, but it's pretty much the same as they built here.
А тут у вас природа, ліс, річка, дуже красиво.
Probably that block is better.
А діти всюди діти.
Англійська тут лунає всюди під час занять, спортивних ігор, розваг, адже це офіційна мова табору. Уроки попри шкільні канікули дітей не лякають. Вони побудовані за принципом максимум користі, мінімум навантаження. Тому проводять їх в ігровій формі. На загони дітей поділено не за віком, як в звичайних таборах, а за рівнем знання англійської. Тим, кому дуже важко подолати мовний бар'єр, допомагають вожаті українці.
Что немножко даже страшновато сначала начать разговаривать чисто на английском.
После первого дня мне сразу стало лучше разговаривать по-английскому.
Учителя у нас, ну, русский не понимают.
Табір має також свої закони і правила. Діти навипередки розповідають, чого їм можна і не можна. Табірний порядок їм подобається.
Телефонами не пользоваться, только в свободное время стараться.
Надо соблюдать правила гигиены обязательно.
Нельзя там плохие слова там говорить и все такое.
Не курить, не пить, не употреблять наркотики.
Умови в таборі цілком звичайні. Діти живуть у двоповерхових корпусах. У кімнатах є все необхідне, але без надмірностей. Все скромно і зі смаком. Основний акцент тут на навчанні та позакласних заходах. Додому діти привезуть із собою не лише море вражень та емоцій, а й спеціальні сертифікати та детальні звіти про їхні мовні успіхи від британських викладачів. З Полтавської області Наталя Мороз, Назар Зуценко, Факти ICTV.